Сьогодні четверте січня, четвер. На початку цієї молитви стань в присутності Господа, який є любов'ю. Спробуй втишити свої думки та з довірою слідуй за ним. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
В той час, як вирушив Ісус у дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати: Учителю добрий, що мені робити, щоб унаслідувати життя вічне? Чого називаєш мене добрим? Сказав Ісус до нього. Ніхто не добрий, крім одного Бога. Заповіді знаєш: не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво, не кривдь, шануй батька, матір. Він у відповідь мовив до нього: Учителю, я все те дотримував змалку. Тоді Ісус, глянувши на нього, полюбив його і сказав йому: Одного тобі бракує. Піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді прийди, візьми хрест і йди за мною. Той, засмучений тим словом, відійшов вельми зажурений, мав бо великі багатства. Ісус, глянувши навколо, сказав до своїх учнів: Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив до них і каже: Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Дивувалися вони ще більше і один до одного казали: Хто ж тоді може спастися?
Ісус, глянувши на них, мовив: У людей це неможливо, але не в Бога. У Бога все можливо.
Сьогоднішній уривок Євангелія представляє нам чоловіка, який дотримується усіх Божих заповідей. І все ж таки він відчуває, що для того, щоб отримати життя вічне, цього недостатньо. Йому настільки це важливо, що він прибігає до Ісуса і, впавши на коліна, просить пораду в Ісуса. Але коли Господь запрошує цього чоловіка до ближчих стосунків та пропонує йому слідувати за ним, цей чоловік засмучується і відходить. Придивися до свого життя, до своїх відносин з Ісусом. Смуток цього багатого чоловіка показав нам насправді відсутність довіри до Господа. Звичайно, що ми усі повинні намагатися дотримуватися Божих заповідей. Але ми не йдемо на небо просто за гарну поведінку. Адже хтось може творити добро лише тому, що боїться покарання. Життя з Богом не полягає лише у ретельному дотриманні правил. Життя з Ісусом – це відповідь любові на любов. Бог не потребує, щоб ми були ідеальними, але прагне, щоб ми довіряли Йому як діти. Тоді навіть якщо у нас нічого не буде, ми матимемо все, тому що все можливо з Богом.
Важливою особливістю внутрішньої зміни, яка потрібна для життя на небі, є певне внутрішнє звільнення від прив'язаності до мирських благ, і не лише матеріальних. Будь-яка невпорядкована прив'язаність до них робить нас невільниками цього світу. А що б ти відповів на подібне запрошення Ісуса?
В той час, як вирушив Ісус у дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати: Учителю добрий, що мені робити, щоб унаслідувати життя вічне? Чого називаєш мене добрим? Сказав Ісус до нього. Ніхто не добрий, крім одного Бога. Заповіді знаєш: не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво, не кривдь, шануй батька, матір. Він у відповідь мовив до нього: Учителю, я все те дотримував змалку. Тоді Ісус, глянувши на нього, полюбив його і сказав йому: Одного тобі бракує. Піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді прийди, візьми хрест і йди за мною. Той, засмучений тим словом, відійшов вельми зажурений, мав бо великі багатства. Ісус, глянувши навколо, сказав до своїх учнів: Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив до них і каже: Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Дивувалися вони ще більше і один до одного казали: Хто ж тоді може спастися?
Ісус, глянувши на них, мовив: У людей це неможливо, але не в Бога. У Бога все можливо.
Попросимо Господа звільнити нас від уповання на земні речі та пошуку в них захисту, щоб ми завжди довіряли Богу та лише від Нього залежали.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.